Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами припам'ятаємо число та цифру 1. Давайте з вами вирушимо у подорож. А як ви гадаєте, на чому ми можемо це зробити? Так, вірно, діти, на літаку, на автобусі, на повітряній кулі, а ще, діти, на потязі. Діти, скільки потягів ви бачите на картинці? Так, молодці, один потяг. А скільки паровозів у цьому потязі? Вірно, діти, один паровоз. Тож рушаймо далі. На шляху у нас з'явилася одна хатинка. В цій хатинці одне віконце, одні двері, один поріг. В ній живуть дітки. Діти, а скільки хлопчиків живе у цій хатинці? Вірно, діти, один хлопчик. Діти дуже захотіли з нами вирушити в подорож, тож давайте розсадимо їх по вагончиках. Кожній дитині по одному вагончику. А ось і кімната одинички. Подивіться уважно і скажіть, яких предметів у ній по одному? Один годинник, один диван, один килим, одна картина, одна поличка, одна квітка, одне віконце. Молодці! Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Тонка, пряма і схожа на стеблинку. Така поважна і така примхлива, говорить, що відважна та смілива. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, які предмети відповідають цифрі 1. Вірно, діти, одне сонце, один місяць, одна цукерка, одна земляна куля, один замок. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, які предмети нагадують вам цифру 1.
Діти, на поляні заховалась одиничка. Ваше завдання – знайти її. Молодці, діти, ось вона за деревом, за квіточкою, за сонечком. А ось клітинка, хатинка одинички. У цій хатинці одна кімната. Одиничка, як годиться, шлях свій починає з середини клітинки. Далі у верхній правий куточок клітинки мандрує, а потім на нижню лінійку, на середину крокує. Тут і ми мандрівку припиняємо, першу одиничку маємо.